Так, доделали нашу коптилку, бочку. Бачите, тут бочка, такий тунель. Тут ми кидали раніше просто дрова, але зараз її продлили на 50 сантиметрів і зробили кухню таку. Тут будемо палити. Тут кидай дровішки, а сюди ставить казанчик і варить уху. Ось тут так. А тут, коротше, уху сварив. Жар звідти достав сюди. І поставив шампура отак, чикс. І жариш шашлички. О, бачите? Таке, типу, получиться коптилка, мангал три в одному. Зимній варіант. Зимній, ну, літній. Літом у нас друга кухня, а зимою мангал заносимо. З вулиці вбираємо. Ми тут будемо готувати зимою. Ось така штукенція, як то кажуть. Туди горить, димоход бочку витягує. Перегоріло, шашлички пожарив. В общем, огонь. Завтра зніму ще як разом з ухою.